На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із полеглим на війні бійцем з нашої громади. Сьогодні десятки людей зібралися, щоб віддати шану військовослужбовцю Євгену Білодубу. сорокатрирічний солдат загинув внаслідок отриманих поранень у бою з окупантами на Донеччині. Трапилося це ще двадцять четвертого січня, але лише нещодавня експертиза Д Н К підтвердила для родини та друзів бійця тривожне очікування.
Ми їздили на експертизу, на Д Н К їздили, дивилися на експертизу. Спочатку нам ми тіло їхали, побачили, а потім поїхали Д Н К, здали. І тільки зараз, оце неділі дві назад, нам повідомили, що співпало Д Н К.
Товариш полеглого захисника Микола пригадує, яким Євген був у цивільному житті, як піклувався про дружину та двох доньок. Чоловік хоч і народився та виріс у Києві, але після одруження проживав разом з сім'єю у Квасилові. Євген Білодуб був сиротою, однак став міцною опорою для своєї родини.
І він сам по собі дуже добра людина. Він спокійний, він люблячий, він дуже дітей любив. Він, він мав приїхати, двадцять четвертого він загинув, а двадцять шостого вже мав їхати в відпуск. Бо дружини день народження, він спеціально брав так відпустку, витягував для того, щоб просто пропасти на ці дні.
Євген не мав військового досвіду, не служив в армії, але з початку повномасштабного вторгнення став на облік у військкоматі і згодом був мобілізований. Чоловік небагато розповідав про свої будні на передовій, але періодично знаходив час, щоб заспокоїти родину та друзів.
Хороша, щира людина. Відповідав за свої слова, за свої вчинки. Добрий був тато і чоловік. І герой нашої країни. Загинув за дітей, за друзів. Війна, все було скрито, де він, що він, ніхто нічого не знав. Просто раптово сказали, що пропав безвісти, а он зараз результат.
Після громадської панахиди на головному майдані Рівного траурний кортеж вирушив на кладовище Нове. Там і спочиватиме тіло Євгена Білодуба. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.